П'ятиденні змагання за звання кращого танкового взводу тривають на полігоні першої окремої танкової бригади, що дислокується поблизу селища Гончарівське Чернігівського району. Учасники – танкові екіпажі з числа контрактників, які мають досвід виконання бойових завдань і пройшли сито відбіркових змагань у своїх оперативних командуваннях. Командири в них впевнені.
Всі з досвідом АТО, всі воювали, як, ну, їздили як і на 64-ках, так і на булатах. Так що в діях своїх впевнені всі. Конкурс покаже.
Під час жеребкування оргкомітет визначив, хто на якій техніці та в якому порядку виконуватиме вправи. Танкісти перевірили комплектацію бойових машин і провели контрольні виїзди. Після чого панцерники відбули на полігон для пристрілки гармат і кулеметів. Першим і, мабуть, найважчим для танкістів випробуванням став літній військовий біатлон. Ця вправа – двокілометровий крос, а після стрільба в стійці. Крос – стрільба з коліна, крос – відстрілятися лежачи. Виявляється, навіть бійцеві з великим досвідом ой як нелегко захеканому після бігу влучити в мішень з вкороченого АКСа. Та ще й хвилювання б'є по нервах, адже за кожен промах команді нарахують 5 штрафних секунд. Також за правилами конкурсу усі учасники позмагаються в снайперській стрільбі з танків та інших специфічних вправах.
За досвідом проведення АТО введені нові вправи. Це флангова стрільба, стрільба на великій дальності, а також танкова карусель.
Змагання триватимуть до п'ятниці. Тоді армійці з'ясують, де ж служать найбільш професійні танкісти.